Всім добрий ранок. Це мій вторий влог. І що? Сьогодні я буду їхати додому. Такий сьогодні день заводний буде. Тому, думаю, буде що показати. Зараз я збираю спортзал. 10 ранку. Кушаємо яблучко і йдемо. Я вам не збрехала, я реально яблуко їм. Ну, типа, мені впадло там якийсь бутерброд робити собі. Після зубної пасти, конечно. Такое себе яблочко. Ось такий сніданок у Діани. Хліб. Сосисочка.
Сейчас зубы бутерброд, так що не мало.
О, пошло масло. Я просто перед цим казала на відео. Та мені впадло готувати якийсь бутерброд собі. Мені впадло там якийсь бутерброд робити собі.
А, да?
Да.
Мені не впадло. О. Сніданочок.
Блин, де Діана? А, все, Діана. Ой. Жіночка, що ви робите?
Попробуй-ка странное качество. Скажи.
Угу. Так, ну тут прям мені прям дуже нравится. Прям так хорошо. И по рукавах четко. Кстати, пятна ось такі чорненькі. Ну, я думаю, їх можна убрати. Капець, Діана привела мене в секонд, я головне скупилася.
Ну, это буде Ну, красота.
Я головне скупилася, а Діана йде без пакета. Якщо б не Діана, я гроші б не тратила, я б туди не приходила вообще.
Ну, чуть-чуть потратились, що тут.
А?
Скільки ти заплатила?
400 щось з чимось.
Шо?
Да. 427 гривень.
Ё-моё. Я рожу в кроссовочках, все вже.
Все. Все, ті пошли дело в штани. Збираю пиляку.
Тунц.
Весняний вайб, клас. Ми вже все, спортсмени взяли каву.
Мгм.
Йдемо додому. Зараз.
А на що мені поклала паличку, я не розумію, якщо я сказала без цукру. Ну. Якщо вона цукор насипала, я, звісно, буду в шоці.
Ти ще не пробував?
А небо, сука.
Ой, небо таке гарне. Ми вже на квартирі. Діана купається, а я зараз собі до кави зроблю пару бутербродиків. У мене в холодильнику тільки залишилось масло і ковбаска. Тільки з цього буду тоді робити бутербродики. Діанка, привіт!
О, привіт!
А що ти робиш?
Ой, а я переглядаю свої картини на планшеті. Я купила розмальовку і тепер розмальовую її кожного дня.
Давай заново.
Давай.
Здоров. Покажи свої ці розукрашки.
Чи щось показати?
Покажи, будь ласка, свої розукрашки.
Хаде. Це Зевс. Це робот. Це Лера.
Кстати, вообще я не бачила, що їй прикольно така.
Дві мишки, а тут типа солнышко на них падає. Мишка в кружке. Лисенок. На неї похожий.
Показуєш малюночки.
Це їжачок. Вообще він мені дуже нравится.
Подожди, подожди, подожди. Фокус. Угу.
Мышка с тортиком, мышка-наружка. Вот такая еще штучка и вот такая вот. А, ще в мене є цей бог Гермес. Дуже прикольний. Во. Перша, яку я розмалювала.
Клас.
І за неї купила, вона мені понравилась. Це Лерин брат.
Чотири Хьюрит. А всі остальні ще темніші. Молодець, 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 Діанка. Ти така у нас розумничка.
Давай я ще альбом свій покажу.
Альбом? З рисунком?
Да. Да.
Давай.
Я стану звезда.
Ти станеш звезда.
Я стану звезда, і мене позвут. Та ладно, давай шукай. Вот. Птичка у меня есть. Модная.
Клас.
Шашка. Шахматы. Церква в Бережанці.
Це з альбому. Якщо ви знаєте цей альбом, напишіть мені в директ.
О, я ж не бачила, ти ж нарисувала.
Вот, а это последнее. Торжество праздника.
Клас.
Надеюсь, вона буде сниться вам в самых худших кошмарах. Женщина не.
Це зараз піду у Діану узнаю, чи вона щось вміє робити.
А ну пошли вместе. Давай, давай.
Боже мій, ну що ж це за...
Лера попросила, щоб ти показала свій талант.
Ще що?
Ну, попросила.
Я не покажу. Ні.
Ну, Діана тільки що показувала, Діана молодець, вона показувала свої рисунки, розукрашки.
Мама, привіт, ти будеш дивитися це відео.
У мене нема таланту. Я неук. Я неук.
Встав це, пожалуйста. Ти просто, у мене нема таланту, я неук.
Я неук.
Перервала і слідуючий кадр зроби.
Ні.
Я тебе дуже прошу.
Хорошо. Музику я підставлю, як ти плачеш.
Ну, вона попереджувала, що вона буде влог знімати.
Капець якийсь просто. Боже, боже, ну я як зараз лопух виглядаю.
Ага, блогер в сім'ї це вообще.
Боже.
Знаєш, в сім'ї не без блогера. Далі.
Ну, я
У мене є такий прикол, що коли я кудись їду, там на 2 дні, на тиждень, на місяць, без різниці, мені потрібно поприбирати в кімнаті, щоб я приїхала і така: вау, як тут чисто, як тут, ну, як наче чекали мене тут. І тому я прибираю, коли уїжджаю кудись. А так в любі дні другі я не прибираю. Отак місяць можу в кімнаті сидіти, прибирати. Тому зараз я хочу поприбирати і покажу потім свою кімнату, що тут у мене як. Ну, чесно, нічого такого цікавого, але то, ну, пообіцяла, що покажу, значить покажу. Ну, львіця. <laughs> Так, а прям. Ну, укладка супер.
Зараз вам покажу маленький рум-тур по моїй кімнаті. Бо я тут прибирала, поэтому можна щось і показати. Відкриваємо двері. У мене тут висить пакет з грязним одягом. І ось така у мене кімнатка. Ну, не маленька, да. Согласна, не маленька. Ну, що тут показати? Шафа, кровать, тумбочка, стіл. Це я вже збираю чемодан потихоньку. Диванчик. Ну, таке кресло-качалка у мене є, конечно же. Вот, прикольно, да? Стул є. Живу лакшерно. Коротше, йдемо на балкон. Ми живемо на першому поверсі. Ось такий у мене просторний. Не бачу. Ой, блядь, ще раз. Ось такий у мене балкончик. Ми живемо на першому поверсі. Ну, це хай надо. Ось тут я в основному сижу, крашусь зараз, а коли вже, ну, це коли холодно. А коли тепліше, то я завжди тут крашу. Якось так. Ну, коли тут чисто, тут прям, ну, кайфи. Зараз 4 години вечора, і у нас обід.
Обідаємо.
<laughs>
Я ще їсти, кстати, не хочу, якщо чесно.
<laughs> Діана робить гречку, бо їй захотілось. Вона побачила у мене гречку, їй теж захотілося.
А мені цього мало, що там кіт наплакав.
А у мене от така презентація у мене. Гречка, консервація, бутербродів. Зараз майже 5 година, я вже все поприбирала, покушала і піду зараз нарешті покупаюся, помию волоси, зберуся і піду в торговий центр, бо треба купити подаруночки, бо завтра 8 березня і треба своїх дівчаток <laughs> привітати.
Прорекламуй книжечку, що ти? Не стісняйся.
Іди туди, де страшно. І матимеш те, що маєш.
Давай, зроби це. Приборкай внутрішніх тигрів, скажи. Скажи, давай.
Ну, Діана!
Іди туди, де страшно, давай.
Не сміши мене!
Не буду, давай.
10 правил, які допоможуть приборкати внутрішніх тигрів.
10.
Арр!
Да, давай. Просто кіта запам'ятала, давай.
Ніколи, ніколи не здавайся!
Ніколи, поняла, ніколи.
У натовпі не небезпечно.
Усе в нашій голові.
Усе в наших головах там.
Давайся.
Правило перше. Дійте рішуче сьогодні. Час обмежений.
Обмежений тік-так, тік-так.
Правило перше змушує вас прокинутися. Усі ці люди чекали, щоб допомогти мені. Усі ці пригоди чекали, поки я не прокинувся.
Всі вони.
Не зіткнувся віч-на-віч із тигром і не почав їх проймати. Все, Діана, це просто капець. Це перебор вже.
І що? І ніколи!
Ніколи не здавайтеся!
Ніколи, здавайся.
Раз, два, три. Ніколи, ніколи не здавайтеся!
Ніколи, ніколи не здавайся. Всі ви, поняли?
Все в наших головах.
Це я зараз абракадабру буду вчити під цю думку.
Think about.
Такий переход. Я вже сходила в торговий центр, я вже купила подарки. І быстренько збираю свій чемодан і лечу на вокзал, бо що то я трошки по времени чуть-чуть не вспіваю. Перекус. Ну, я то встигаю, на метро вряд ли. Прийдеться на таксі, і я думаю, що в мене буде тяжелый чемодан. Поэтому таксі.
Перебуває на шостій колії. Нумерація вагону починається від
Я вже в Павлограді. Приїхала на маршрутки в центр. Зараз піду десь кави вип'ю, бо мені ще треба почекати, поки приїде друг. І ми разом потім поїдемо в село. І знаєте, що я хочу сказати? Людей море, куча. Я прям вражена. І я хочу ще жорстко купатися. Тому що в поїзді прям, ну, дуже жарко було, прям вообще. Сонечко таке. Класно. Все, пішла я пить каву. Бо я не знаю, що мені робити з цими сумками. Майже справилась. Цвіточки є. Подарунок є. Ну, це мамі. Вот. І будемо. Он, Серега дуже красивий мамі подарунок, букетик купив такий гарний. І будемо їхати додому зараз в село. Фух, наконец-то я покупаюсь. Я вже все. Я вже розділась. <laughs> Капець жарко. Я прям вражена. За мною їхала жіночка в потязі до Павлограда з Києва. І вона везла такий огромний ящик тюльпанів. Ну, такий огромний. Ну, і буде продавати тут в Павлограді. Це ж, прикиньте, можна там в Києві понакупляти там за 35 гривень. І тут продавати за 60, 70. Це бізнес вообще. Я не додумалась, що я не додумалась, треба теж було так ящиком приїхати, продати, навіть в селі, в нашому селі отак постать, продати. Там за 10 минут все розберуть, бо де купити в нашому селі ті квіти? Оце треба десь по городах їздити. Прикиньте, який бізнес, йолки-палки, я не додумалась.
Да.
Асечка, девочка. Ти девочка, з 8 березня тебе девочка.
Зараз з мамою поїдемо бабусі подарунок відвеземо. Привітаємо. Дивіться, які тюльпанчики, як вони розкрилися гарно вообще. Гарно. Гарно. Вообще, вообще гарно. А, да, я, кстати, дома. <laughs> Сьогодні вже 9 березня. 8 березня вчора пройшло просто супер. У нас дома цветочный сад прям вообще. І це ж не все.
От такий ще є цвіточок.
Я тебе догоню, поняла? Я тебе сейчас догоню і сфоткаю. Ася!
Ось такий ще є цвіточок.
Вот. Да, це Аська. Вона їх любить нюхати. <laughs> Ну, не сьогодні. А ось сюди, понюхай. Ось такі розочки. Ось такі тюльпанчики. Угу. У нас есть такие розочки. Да, Ась? Ні. Ще подожди, один букет покажемо, і все, я тебе відпускаю. І такий букетик ще є. Я зібралась. Не вгадайте, куди? Правильно, сфоткатися у дворі. Потому що от хочу я, от мені нравится фоткатися, от, ну, хочу я, от і все. Ну, перед цим хочу показати, що мені подарили. Go! Це ми з мамою домовилися, що вона мені надішле money, а я собі щось вже, ну, куплю, <laughs> те, що хочу. І я вирішила ось таку сумочку взяти. Опа, і фон змінився. Я вже в кімнаті сиджу, тому що я не знала, як буде правильніше показати другий подарунок. І це така плойка від хлопця. Чи вирівнювач, ну я не знаю, хто як каже вже, ну не приставайте до мене. Я і техніка, як розібратися, як вона нагрівається?
О! Світиться кнопочка. Ну, буде зараз нагріватися. Ну, ось такі подаруночки. А все інше це ото грошики, на які я щось куплю, те, що я хочу. Ще я не розібрала, що я хочу в цій житті. Вот. Тяжело, тяжело, тяжело. Та я вже включила. Да, тільки це не було, щоб видно. А де коментарі? Може, я там неудачна.
Мама должна молчать.